Всім привіт! Відразу до справи. Таке буває рідко, але ну, мені цікаво поговорити <laughs> на цю тему. І всі дурниці, вони там лишаються за межами. Так, прочитала я такий вислів, що якщо запитати жінку, якого чоловіка вона хоче бачити поруч з собою, то вона опише раба. І я от чую багато такого від жінок, що ми хотіли б, щоб він любив мене природньою, любив а, всі мої недоліки, я маю зараз на увазі навіть не зовнішність. А, щоб він все робив у будинку, заробляв гроші, чи ми розділили обов'язки. А, і жили як дві подружки. Я вже про це розповідала в темі про фаворита західного світу, що ми декларуємо це, а підсвідомо фаворити в нас інші. І в усій літературі фаворити інші герої. Але це з такою образою декларується світу. Що ми хочемо, щоб чоловік поводився як жінка і зайняв роль жінки, але при цьому ще і на роботі працював і, і ще забезпечував нас. Інший бік чоловіки хочуть того, того самого. Вони чогось так нервово реагують, я читаю з коментарів, на те, що на, на ідею, що вони повинні більше працювати на роботі. Ну, а хатні справи вони взагалі не вважають за потрібним, що, що це їх обов'язки. І такий от конфлікт. Я це читаю в усіх соціальних мережах, навіть під своїми відео коментарі. <laughs> Так незадоволений. З одного боку жінки, жінки вважають, що я повинна бути на їхньому боці, а чоловіки просто ображені на те, що я підтримую консервативну модель. І мені так цікаво це. А чому ви на мене зважаєте? Тобто я вам просто розповідаю, що мені близько. І що я бачу в цьому, а ви можете обирати будь-яку модель. Ви можете багато чоловіків мати одночасно, ну, одного офіційного, на жаль, багато дружин мати, не мати взагалі стосунків. <laughs> Ну, все, що завгодно. Просто я вам кажу про те, що декларуємо одне, А насправді інший. Взагалі, це така от плутанина підсвідомості часто. Я читаю, буває таке, що люди інфантильні в якійсь сфері, дуже часто у стосунках, бо ми всі отримали травми. В якійсь сфері одній, а в інших ні. Ну що, працюємо над собою. Є, є над чим замислитись і у чому працювати. Ось що я хочу сказати. <laughs> Я просто перед цим, це такі етапи, перечитала жінок, які чоловіки не допомагають з дітьми, не допомагають, коли маленька дитина. Потім прочитала чоловіків, які, що, дружи, що жінки вони інфантильні, пишуть, жінки, чоловік хоч себе забезпечує, а жінка взагалі просто е, повна никчема. Це, дівчата, те, про що я вам кажу. Що я бачу, і це не тільки я, я це подивилася ще, це досліди робили і знімали документальний фільм багатосерійний, психологи із С Ш А. Наскільки різні чоловіки і жінки реакція, і вони намагалися прийти до висновку, чи набуто це культурно, чи це просто таке уроджене. І в кінці вони кажуть, що ми прийшли а, зараз, тобто вони, С Ш А думає про себе, не про нас з вами. Ну, хоча там досліди в різних культурах. В кінці вони кажуть, що вони прийшли, ми прийшли, наш світ західний прийшов до того, що е, жіночу роль мами, господині, домогосподарки, ем, гарної жінки, я не знаю, коханки неймовірної, жіночу роль, так вона і вважається нашим суспільством такою другорядною, никчемною. Тобто ми так і не поважаємо жінок. Ми просто дозволили жінкам перейняти соціальну чоловічу модель. Це навіть не мої висновки. Але от я подивилася, мені було двадцять років, і от стільки років я бачу це, і зараз я в західному світі живу, мені здається, що ну, досить багато років.
І я от бачу, наскільки, <laughs> наскільки от правий тут фільм був, який був знятий багато років тому. Що не дурні його знімали. А, але на своєму каналі я вам тільки розповідаю про своє якесь бачення. Якщо вам воно не близьке, нічого страшного. Що вам зі мною радитися? Я ж вас не утримую, не наполягаю ні на чому, я не можу вас ні до чого змусити. І от ця от образа, не можуть вибудувати стосунки чоловіки і жінки. І от ця образа червоною лінією. І на моєму каналі теж. Ось що я вам хочу сказати, що жінки декларують, що вони хочуть раба поруч. А, навіть коментують, буває, я хочу то-то, то-то, а от ми, мені хочеться запитати, а ти йому що? Ну, тобто, роль жінки я не хочу виконувати, але він повинен виконувати е, цю консервативну роль чоловіка. Все. Отаку позицію я читаю. Мене вона дивує, що ми, чоловік повинен бути консерватором і виконувати свою консервативну роль, а я не повинна бути жінкою при цьому і виконувати свою роль. Мені здається, що патріархат, він, ну, діяв, він такий, по-перше, він, ну, не зовсім він такий патріархат, ми ж не, не мусульманське суспільство. Я не знаю, можливо, в ісламі я просто не знайома, от як там. Ну, мені здається, що там більш затиснено і більш чоловік голова. Мені так здається, я там навіть не була. А, а в християнстві воно тільки декларується, що патріархат декларувалося, але ролі були розділені. Зараз світ йде до іншої ролі. І шкода, що ми так ображені один на одного. Я сумбурно розповідаю, але от це справжня моя емоція. Мені дуже сумно дивитися насправді, що чоловіки і жінки ображені один на одного. І я навіть більш детально про це потім, про інфантильність, от мені зараз закидають, що жінки всі інфантильні. Бо чоловік може подбати про себе, а жінки ні. Я не знаю, чого такі висновки, бо я бачу багато жінок навколо, і якщо ви маєте на увазі утримувати себе, багато жінок себе утримує. Так що не турбуйтеся. Ну, от, от, от що я хотіла розповісти. Слухаю ваші думки уважно і сподіваюся, що ми прийдемо до якогось консенсусу. Ну, світ прийде так, я глобально <laughs> кажу, щоб ми не ображалися один на одного. Єдине, що я закликаю вас подумати, що якщо він повинен мене забезпечувати, прийти з роботи, слідкувати за дітьми, допомагати мені, це ж його діти, а потім прибирати, готувати. А, а я навіть не повинна митися, голитися і зачесуватися, бо я феміністка. От якщо ви отак думаєте, це інфантильна позиція. Стосовно чоловіків, які вважають, що жінка повинна себе забезпечувати повністю, а потім утримувати все господарство і слідкувати за дітьми, ну і народжувати десь в перервах їх, цих дітей між роботою на роботі і роботою вдома, то тут теж запитайте себе, а навіщо я їй потрібен другою, там, третьою чи двадцять п'ятою дитиною? Навіщо? Як я... Це теж інфантильна позиція. Тобто це така сама позиція, але на вивірі. Що ж жінки пишуть? От, от, от що я бачу. І, і жінки хочуть раба, а чоловіки рабиню. Класно. Я так, я, мене це просто дивує. Мені здається, що це так видно вже. От просто запитаєш там, от, сісти і запитати себе, якщо він мені все це, це, все, я йому що? Яка буде відповідь? От в мене є інфантильна подружка, якій сорок один рік. Так от вона вважає, що чоловік повинен просто радіти з того, що вона там посміхнулася йому. Отак і це декларує. Чоловік повинен радіти і робити все, щоб я просто посміхнулася. І в нього там список до неї. Ну, чоловіка вона ще не знайшла. Так само, так само і чоловіки. Подумайте, якщо вона сама себе забезпечує, утримує дітей, утримує господарство, то навіщо ви їй потрібні? Для кохання, щоб ви просто посміхнулися. Теж інфантильна позиція. Але про цю інфантильну позицію, бо я бачу зараз такі багато людей навколо, які, які просто там п'ятдесят один рік, сорок, сорок один рік, і які от мають отаку і жінки, і чоловіки, дорослі в багатьох сферах, я детальніше про це поговорю, а то я вам одне і те саме, <laughs> я подумаю, як це сформулювати. В них такі ілюзорні очікування стосовно партнера, І дитяча така позиція, тобто себе людина оцінює невірно. І, звичайно, що в таких людей не складаються стосунки, як вам навела приклад. Але я вам більше прикладів <laughs> наведу, як це. От я і жінок, і чоловіків бачу, п'ятдесят один рік. І так от самотні дівчата і хлопці. А мені шкода, що вони самотні, бо вони страждають від цього. Чи може відчепитися, може їх суспільство змушує. Ми поговоримо детальніше про це пізніше і подумаю, як це у мене там план. Дякую вам за увагу і за коментарі.